Читаємо далі. Читаємо далі. Часом приходили з Єрусалима в Антиохію пророки. Одного з них звали Аяв. Він був став і, натхненний Духом Святим, прорік великий голодомор по всьому світі. І таке справді сталося в часи Цезаря Клавдія. Кожен учень вирішив послати скільки міг братам, які жили в Іудеї. Тобто греки, язичники, так, послали євреям допомогу у вигляді зборів, скажімо, ну, грошей, так? Тому що єврейська месіанська перша спільнота, їй було важко в ці часи, так? Вони жили там в Іудеї, в Єрусалимі, і там були великі гоніння, і вони виживали там. І їм допомога дуже була важлива і потрібна. І Бог відкрив серця віруючих із язичників, так? Далі. Вони так і зробили, передавши все з Варнавою та Савлом, Павлом Шаулем, старійшинам церкви в Іудеї. Тобто вони вирушили, вирушили Варнава і Сав, і Савл, вони, скажімо, грошей багато було, і вони вирушили самі в таку далеку подорож в Єрусалим, шістсот шістдесят кілометрів, щоб передати старійшинам першої месіанської єврейської спільноти, передати ці гроші з руки в рук, так? І щоб по дорозі там їх ніхто не захопив і не забрав ці гроші. Ті, хто, скажімо, займався гоніннями віруючих людей. Це все також було відповідально, так? Важливо. Ось така цікава історія, так? Така важлива історія. І далі ми дивимося вже п'ятнадцяту главу. Так. Дії святих Божих посланців по нашій темі, п'ятнадцята глава. Але перед цим от трошки деякі деталі важливі. Ну, деякі деталі важливі.
У дванадцятій главі ми бачимо таку історію, коли а, Ірод, так, внук Ірода Великого, е, він, скажімо, був більш туди до, склонявся до іудейства, так, <coughs> до всіх цих релігійних і політичних керівників народу Ізраїля, був з ними разом. <clears throat> І він, Ірод, хотів їм догодити, так, іудеям, щоб вони його приймали як свого, щоб вони за нього там і вибір робили, голосували там, таке різне. Так? І він, щоб їм догодити, він взяв, вбив Якова, вбив Якова, одного із дванадцяти апостолів, Божих посланців, а тоді арештував Петра Кефу, і це все відбувалося на свято Песах, прісні хліби. І хотів його вбити, так? От, хотів його вбити, Кефу Петра, але ми знаємо всю цю історію, як Бог через ангела його врятував, так? І тоді далі, в подальшому, доля Кефи Петра, він тікає до свого побратима в Кесарію, сто двадцять кілометрів з Єрусалиму, він тікає до Корнілія. Корнілій його там, скажімо, допомагає Петру, щоб він там був в безпеці, так? І ось коли ми дивимося вже п'ятнадцята глава дії святих Божих посланців, коли перший собор, де збираються всі євреї першої месіанської єврейської спільноти, і ми бачимо там Петра Кефу. Тобто, коли гоніння затихли, коли Бог розібрався з Іродом, вбив Ірода, так? Гоніння закінчились, і він повертається, Кефа Петро, в Єрусалим. Бо ми його бачимо, коли він приймає участь на цьому соборі і говорить також слово, дуже важливе, так? А доля Савла, Шауля така далі. Ось така їхня доля. Варнава і Савл завершили свої діяння в Єрусалимі, повернулися до Антіохії в Сирію. Вони взяли з собою Іоанна, якого ще називали Марком, який написав Євангеліє до, від Марка. Так?
І ось яка думка дуже важлива. І знову ми бачимо, туди шістсот шістдесят кілометрів, так? Назад шістсот шістдесят кілометрів. Яка спека, да? Який клімат, які дороги, пустеля, пісочок, да? І так далі. Але Петро Кефа, він молодець, він там до Корнілія втік туди від гонінь, і він там на сонечку, на, на морі, тепле море. <coughs> Він відпочивав там, поки Бог його не покликав знову до своєї місії, до служіння. Так? І ось далі. І ось тринадцята глава, вона говорить про те, як <coughs> в Антиохії в церкві, ось те, що я зараз читаю, кожне слово, воно буде нам е, дуже важливе для розуміння е, духовних істин, про які ми будемо говорити. В Антиохії в церкві були деякі пророки і учителі. І Варнава, Симеон, якого ще називали Нігером, Луцій з Киринеї, Манаєн, який зростав разом з Іродом Тетрархом, та Савл. Якось вони служили Господу і постилися, аж Дух Святий промовив: відділіть мені Варнаву і Савла для справи, на яку я їх покликав. Тож, коли апостоли й учителі попостилися і помолилися, <clears throat> вони поклали руки на Варнаву і Савла і вирядили їх у путь. Послані Духом Святим, вони вирушили до Селевкії, звідки, звідки відправились на Кіпр. Тобто, яка важлива думка? Що в Антіохії, в Сирії язичникам, так, служать месіанські євреї. І всі ці месіанські євреї, всі вони керівники, всі вони равини, вчителі, єпископи, пастори, так, равини, пророки, всі євреї. І їх язичники прийняли як своїх, як своє духовенство, як свої керівники. І так було завжди. Тобто, <clears throat> хоча вони там в Антиохії служили язичникам, так? Але там було дуже багато євреїв месіанських і немесіанських євреїв, серед яких також знаходились всі ці керівники євреї, так, месіанські. От. Серед яких вони і були. Там були їхні синагоги, і домівки, було де жити.
Це дуже важливо розуміти. Багато євреїв, багато язичників, і всі вони разом. Так? <coughs> І Шауль і Варнава, <coughs> Барнаба, <coughs> вони, вирі... <coughs> вони <coughs> вирішують, <coughs> я говорю також багато, так?
Угу. Може, попить щось?
Говорю дуже багато. І воно трошки цього рода.
Ой, роздратований там.
І далі.
Ой.
І Шауль і Варнава відправляються в свою першу місіонерську подорож, мандрівку, так, по язичницьким містам, по Європі.
Угу.
Ось така доля у нього. Так?
Да.
В цей час Кефа Петро відпочиває <coughs> у, Корні... <coughs> у Корнілія <coughs> на морі, <coughs> так, гріється на сонечку, купається в морі.
Угу.
Але він також там Корнілію і домашнім, і друзям, і рідним продовжує служити щодня. Так? Хоч, хоч і на відпочинку.
Да.
Далі. І ось коли він вже, Шауль, <coughs> закінчується <coughs> перша місіонерська подорож.
Оксана, надо пере... зроби перерив. Зроби перерив. Ні.
Ще трошки, да, да, да.
Ні, ні, ні. Давай, зроби.
Зараз, зараз, зараз. Так. Закінчується перша місіонерська подорож. Я все не читаю, так? Ось. Дивлюся. Дивлюся. Так. чотирнадцята глава. Також подорож перша продовжується місіонерська. Так, чотирнадцята глава Дії святих Божих посланців.
Угу.
Далі. Я дивлюся, як вона закінчується. Ось. Потім вони повернулися до... Угу, дивлюся. Угу. Ага. Ось. Закінчується їхня подорож, так? І ось характеристика Бога. А звідти відпливли до Антиохії, де їм було Божою милістю доручено справу, яку вони виконали. Першу місіонську подорож свою, так?
Угу.
Виконали свою місію, так? Служіння язичникам, проповідувавши про Месію, так? Далі.
Е, Прибувши до Антиохії, вони зібрали всіх віруючих і розповіли їм про все, що Бог зробив із ними, так, в місіонерстві. І також вони повідомили, що Бог відчинив браму віри для поган, двері для язичників, і вони довго лишалися там з іншими віруючими. Знову в Антиохії.
Мгм.
Так? І ось тут саме цікаве починається п'ятнадцята глава, так, Дії святих Божих посланців.